Накласти турнікет чи пов'язку при кровотечі, надати першу допомогу до приїзду лікаря та зробити серцево-легеневу реанімацію вчили помічників ветеранів у Вінниці. Впродовж 6 годин фахівці супроводу ветеранів вивчали основні правила домедичної допомоги.
Бачимо критичну кровотечу, кров витікає з рани під тиском інтенсивно, тут вже є калюжа з кров'ю.
Лікарка екстреної медичної допомоги Катерина Терентьєва розповідає, як надати першу допомогу людині, в якої сталася кровотеча. На манекені демонструє основні правила накладання джгута, пов'язки чи турнікета, а також як потрібно робити масаж серця.
Згідно всієї статистики, ми розуміємо, що кровотеча – це є причиною смерті номер один превентивних смертей у всьому світі в результаті травм. Тому мета нашого курсу – це контроль критичної кровотечі, навчити людей, що робити з критичною кровотечею, як її розпізнати, які типи критичних кровотеч бувають, які методи зупинки критичної кровотечі можуть використати людина в цивільний час.
Тренінг з надання домедичної допомоги та зупинення критичної кровотечі провели для помічників ветеранів. Серед учасників Андрій Паляниця, який з 2014 року добровольцем служив Нацгвардії.
Дуже багато цікавого було насамперед, ну, по спиненню кровотечі, тому що дуже багато нюансів, де що, як зажати, тому що, ну, кровотечі також бувають різних видів, різних типів. І сьогодні нам, як кажеться, розповіли все по полочках, що до чого відноситься, як ту чи іншу кровотечу спинити, що для цього краще зробити, тобто, щоб не нашкодити людині. То також сьогодні дізналися багато нового про накладення джгутів, тобто які можна, які не можна.
Тренінг тривав 6 годин. Почали з теорії про основні методики зупинки критичної кровотечі, прямий тиск на рану та тампонування, а потім помічники ветеранів закріпили знання на практиці.
Наразі вони будуть опановувати навички надання домедичної допомоги. Причому вони, учасники і учасниці бойових дій, дуже багато знають, як це на практиці, але такі навички доцільно постійно підтримувати і тримати себе в тонусі.
Досить важливо як помічникам ветеранів, які працюють у нас успішно і позитивно, так і ветеранам, так і взагалі цивільним людям володіти саме такими азами першої домедичної допомоги, тому що це важливо і ми не знаємо, що кого де чекає, тому надати першу таку медичну допомогу це є саме таким, знаєте, позитивним і необхідним.
10 фахівців взяли участь в тренінгу з домедичної допомоги, отримали сертифікати та готові надавати допомогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».